Ісусу Христу! Слава Україні! І дуже ще хочеться додати: всім бокс. Ми собі в житті можемо подумати, що поєднує святість і спорт, зокрема бокс. Насправді багато що. Щоб духовно зростати, ми маємо долати себе. Щось подібне робить і кожен боксер. Тому що коли виходить на ринг, щоб перемагати, щоб іти по житті і досягати якихось високих результатів, ми завжди повинні перемогти не просто суперника, який є в іншому куті рингу, ми повинні перемогти себе. Хочу сказати, що святий Миколай, він ще мав той хук, тому що у свій час на Першому Вселенському соборі у 325 році він теж зібрав свій кулак і не метафорично, а справді зарядив Арію за те, що він говорив неправду на Бога. Тобто відстоював правду у такий, ну і фізичний в тому числі, спосіб. Сьогодні усі тут дітки, які є, є майбутнє нашого спорту, нашої України, зокрема. Тому, дорогі діти, хочу звернутися до вас. Нехай Всемилосердний Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, Святий Миколай принесе вам не тільки подарунки під подушку сьогодні ввечері, а ще подарує кожному із вас тих добрих друзів, яких ви маєте у спорті. Ну і перемоги, звісно. Організаторам хочу побажати процвітання, багато років тих таких сумлінних і плідних у праці плодів, які ви так щедро сієте, і впевнений, сторицею повернуться обов'язково. Вам, дорогі батьки, дякую за те, що сприяєте, допомагаєте нашому майбутньому поколінню зростати у вірі, надії, любові і силі. Нехай всіх вас благословляє Господь, і щоб таких турнірів було дуже-дуже багато в нашій громаді.